Як ти вважаєш, Путін швидко зламається або що може зламати Путіна, що він відмовиться від війни?
Я думаю, що коли ми обговорюємо Путіна, ми насамперед знаходимося в ситуації, коли багато хто в Україні сприймає його як компетентного політика. А я не вважаю Путіна компетентним політиком. Я вважаю Путіна абсолютно випадковою людиною, яка опинилася на чолі російської влади внаслідок заколоту сім'ї його попередника Бориса Єльцина з групою олігархів. Учасники цього заколоту за великим рахунком домовилися із Федеральною службою безпеки Російської Федерації, яка тоді вже була головним гарантом збереження власності. І таким чином на чолі Росії виявилася абсолютно нікчемна випадкова людина. В принципі, звичайно, в 1999 році будь-яка людина, яка мала стати спадкоємцем Єльцина, мала бути представником Федеральної служби безпеки. Тому що внаслідок двох чеченських війн та і того, що відбувалося наприкінці 80-х, на початку 90-х років, колишній КГБ встановив повний контроль над Росією. Але разом із цим я б сказав, що вони вибрали гірше з гіршого. Якщо якийсь Євген Примаков ще мав якийсь рівень політичної компетентності і номенклатурного досвіду, якщо якийсь Сергій Степашин ще мав якийсь рівень емпатії політичної, то Володимир Путін не мав ні того, ні другого, ні третього. Тому для того, щоб зрозуміти, що треба виходити з війни, треба мати певний рівень компетенції, економічної, політичної, врешті-решт воєнної. Володимир Путін цього досвіду не має, розуміння цього немає. І, як завжди буває з людьми випадковими у політиці, навчитися цьому він вже не може. Якщо він не навчився цьому за 20 років свого перебування при владі, то він вже завтра не навчиться. Це, до речі, загальне правило для всіх випадкових людей в політиці. Політика – це хист. Якщо ти його не маєш, ти йому не навчишся. Це як балет. Ти не можеш, якщо ти не вмієш танцювати, тобі можуть показати різні там па, антраша, отак, але ти танцювати не будеш, ти будеш падати на сцені. Ось Путін з тих людей, які падають на сцені. Звісно, якщо заплатити кожному глядачеві по $1000, а, звісно, це і відбувалося з нафтодоларами, то будуть оплески. Але від цього ти не навчишся танцювати. Це те, що я можу пояснити. Так що Путін ніколи не дізнається, що йому потрібно звідкись виходити. В економіці він не розуміє нічого. Доповідати йому також не будуть нічого, що він не хотів би почути. І тому там нема чому ламатися. Ось тільки про це я кажу. Я не вважаю, що в цій ситуації Росія не може зазнати поразки. Може. Просто Путін про це не буде нічого знати.
Дивись, ну гаразд, але можна не бути добрим футболістом, але стати поганим тренером. Давай відверто. Йому вдалося побудувати диктатуру. Якщо б він був зовсім нікчемою, і якщо б він не розумівся на деяких моментах, він би не став тим, ким він є. Так, випадковість була, я не сперечаюсь, але все ж таки, він побудував систему, де він став центром, царем. Він цар. Незважаючи на те, що колись його позивний в КДБ був Моль, він став царем. Моль-цар це теж накладає деякі вади на нього, але ще раз кажу, ти кажеш, що він не зрозуміє. Може. Але Путін може отримати проблеми. Він може побачити заколот, він може побачити там чергову якусь табакерку, він може відчути на собі шовковий шарф. Або історія Росії про це, дуже багато моментів це відомо. Або може статися інше. Він просто побачить, що йому нікуди дітися. А ти колись казав, я пам'ятаю, в ефірі з Березовцем, і я дуже запам'ятаю, що принцип Путіна – це гопнічество. Він не самурай, який йде по своєму шляху. Ні, він гопник. І коли він бачить більш потужну силу, він відходить. Якщо він буде в наступному році, в цьому році, шантажувати Сполучені Штати Європи ядерною зброєю, <clears throat> наприкінці року він нічого не отримує. Навіть якщо він буде постійно проводити випробування, там якісь навчання, ще щось, навіть даже щось підірве в океані, може бути все, що завгодно, але він не отримує. І він розуміє, що далі він не може проводити війну. Вона не дає результату.
Ось ти бачиш, ти знову мислиш за Путіна. А Путін може думати абсолютно інакше. Я найбільш...
Я вибачаюсь, маленька ремарка. Я не думаю за Путіна. Я думаю як прагматик, який розуміє, що якщо він не зупинить війну, то, ну, може, я не вірю в заколот, такий от, щоб швидкий, але це може привести до того, що його відсторонять від влади. Хрущов, історія з Хрущовим.
Борислава, я розумію, але все це звичайні гадання на кавовій гущі. Можуть відсторонити, а можуть і не відсторонити. Вся ця чекістська система базується на тому, що вона відбирає найбільш бездарних і, я б сказав, нездатних до якогось опору людей. Ми їх всіх бачили на засіданні Ради безпеки Російської Федерації. Якщо там колись ще в оточенні Бориса Єльцина ще були якісь люди із самостійною думкою, то в оточенні Володимира Путіна ці люди закінчилися рівно на справі ЮКОС. Якщо б в оточенні Володимира Путіна зберігалися такі люди, як Михайло Касьянов, який був його першим прем'єр-міністром, пам'ятаєш? Як Олександр Волошин, який був його першим головою адміністрації. Можна було б говорити про якісь там державні перевороти, про якісь заколоти. Ми зараз говоримо про владу охоронців. Патрушев, який за великим рахунком зараз є найбільш близькою з точки зору інформування президента людиною, ще більший ідіот, ніж сам Путін і його колишній начальник у Петербургу. Бортников, який очолює ФСБ, просто маріонетка в руках всіх цих двох людей. Золотов, який очолює Нацгвардію, просто ніхто за великим рахунком. Медведєв навіть не має реального доступу до силових структур. Володін навіть не має ніякого доступу до силових структур. Шойгу просто утримується як людина, задача якої ділитися прибутками від армії. Нікого в російському керівництві, здатному на якісь там перевороти і зміни, просто не існує в природі. Навіть прізвище керівника адміністрації ніхто не пам'ятає. Хоча колись, в минулі часи, це була відома людина. Відразу після відставки Касьянова почалося, я би сказав, змагання абсолютно невідомих нікому людей з корупційної вертикалі. Фрадков, Зубков, Наришкін. Хто всі ці люди? І знову таки, коли ми говоримо, що Путін цар, звичайно цар, але цар вертикалі ФСБ. Сутність цієї історії якраз не в тому, що Путін цар, а в тому, що він Путін цар висунутий Федеральною службою безпеки Росії. І що ця організація повністю контролює сьогодні все політичне і економічне життя Російської Федерації. От навіть коли військові, ми ж читали цей аналіз, як взагалі відбувається інформування президента Російської Федерації про події на фронті. Спочатку військові інформують Федеральну службу безпеки Російської Федерації. Федеральна служба безпеки Російської Федерації, яка, як відомо, складається не з військових. Ну там в них є військові звання, але вони не військові, вони не ведуть війни. Вона передає інформацію до Ради безпеки Російської Федерації, де черговий генерал ФСБ Патрушев відбирає ту інформацію, яка лягає на стіл Путіну. Як в такій ситуації зрозуміти, що відбувається насправді, я не знаю. Мені здається, що ніяк. І це всіх влаштовує.
Да, якщо ми вважаємо, що хтось повинен бути фігурою, то може так нічого не буде. Але і Путін не був фігурою до 98-го року. Більше того, хочу нагадати тобі, що історія знає солдатських імператорів. Древній Рим показав, що це можливо.
Тому сьогодні якийсь охоронець Путіна може бути призначений теж по якійсь вертикалі ФСБ ГУР, якщо вони якщо вони домовляться один з одним для того, щоб змінити ситуацію. Насамперед
Звичайно, але це все конспірологія, яка не має під собою жодних реальних фактів, жодного нашого розуміння ситуації. Вона ні на що не спирається, окрім на українське бажання, щоб ми позбулися Путіна. Це бажання може бути з нами ще наступні 10-15 років. І ми будемо так з ним жити. В принципі, російський режим, який побудований Путіном, він нагадує не якийсь там режим солдатських імператорів. Він нагадує іранський режим з верховним вождем. За великим рахунком відомо, що Путіну неймовірно сподобався цей режим саме тоді, коли він побував в Тегерані, він зустрівся з Аятолою Хаменеї і побачив, що може бути неконституційний правитель в державі, де працюють конституційні інституції. До речі, Аятола Хаменеї теж невеликого розуму людина. І теж абсолютно випадкова людина. І теж, м'яко кажучи, він не Аятола Хомейні. От Аятола Хомейні був іранським Єльцином, людина, яка створила нову систему. А Аятола Хаменеї, він просто один з тих, хто висунувся в тому, що потрібно було підтримувати працездатність системи. Людина на чолі вертикалі. Тим не менше, всі прекрасно розуміють, що ніякого іншого шансу позбутися Аятоли Хаменеї, окрім як дочекатися його смерті, не існує. Як і не існує ніякої реальної можливості позбутися цієї вертикалі, яка побудована ісламською революцією, незважаючи на те, що іранці, як ти бачиш, набагато більш серйозно протестують проти свого режиму, ніж росіяни проти свого.